Підключили нам 380, ось кабель лежить. Ще не оприділилися, або туди вести, або в другий гараж, короче. Ціна питання. Забув батька, треба було спросити, скільки кіловат. Отакий счетчик поставили. Так що поміняли повністю провода. Я попросив, щоб іще туди поміняли, воно видно. Повністю все отуди. Сюди провід, сюди. А той, що був підключений сюди, я у них спросив, вони кажуть, ми типа забираємо, а потім здаємо, але можемо і вам залишити. Кажу, звісно, нам оставляйте, бо батько кажу, може, ми його купляли, а потім ще будемо давати. Кинули стовп, у нас отуди йде. І ціна питання була 30 тисяч оце підключить. І куча документів там треба було. Чи отак, отак, да? Куча документів там. Коротше, поки підключили, вже пройшло півгода, якщо й не більше. Оце ми ждали, поки його підключать. Не знаю, або будемо виводити сюди в дирку туди. І тут у батька, ну, вон, ось сюди в гараж виводить будемо. Ну, ще не знаємо, ще думаємо, що з нього робити. Чи куди його виводить. Або на той гараж, або туди. Так що такі ціни. Сьогодні, та я знаю, може, півдня не було світу. І ото вони підключили. Трошки ми тут повипилювали, бо мішала ця вишня, не вишня, а черешня. О, і яблуня воно спиляли тут, коротше. Зараз спросю, скільки кіловат, бо я так не спрашував. А кіловати там сказали, чи після війни тоді аж будуть, типа, ну, платити або підключати. Щас. Па! Нема, десь пропав. Десь справляється.
Я найду, пропав. Так що то такі ціни. Ціна, звісно, я думаю, це зависока. Так як він спочатку заплатив 7, потім сказали 22 тисячі. Ну, така ціна у нас підключити три фази. Чуєш? А скільки кіловат ти підключав? 11 кіловат, да? А як вони там сказали після цього? Типа після війни можна, да? Чи платити їх, чи як вони? А, вже все? Ну, 11 кіловат виходить. Як ти думаєш, дорого?
Конечно, дорого. За який хер?
30 тисяч, да? Короче, ото 30 тисяч получилося, блядь. І то скільки вони, півгода, да, голову морочили. То раз він поїхав, заплатив, да? Потім кажуть, що не доплатив. Потім опять. Короче, кучу бумажок надо було, да? То в одні приїхали вообще, да? <laughs> Без кабеля, без нічого, кажуть, ми будемо вам підключати. Ну таке, короче, інтересно. А потім приїхали, а не було в них, а в них не було кабеля, типа, оцього ж товстого. Ну, типа, а?
Хай тут, да? Хай тут, хотів підсипати їм трохи, блядь.
Що виводить на три фази, у них, короче, не було. Хорошо, що у нас був, то якраз він і пішов туди. Так що раніше батькові предлагали за скільки? За бутиль самогону. За бутиль самогонки, а зараз виходить така ціна. Ну, вже підключили, вже легше, да?
Ну да. Так, це взяв, це.
Так що отак от. Що там ще сказати? 11 кіло, ну і все. Отака ціна у нас. Ціна питання. Так що всім вподобайка, а я погнав додому.